Майже сотня одиниць важкої техніки. На Волині активно зводять нові оборонні рубежі. Кордон з Білоруссю посилюють залізобетонними конструкціями, на які кошти виділив уряд. Будівельники працюють без вихідних, щоб вчасно звести передбачені Міноборони споруди. Як відбувається укріплення кордону та чи немає дефіциту матеріалів, перевірив наш кореспондент Володимир Миколайчук.
Екскаватор засипає бетонний командний пункт. Систему укріплень будують за кілька кілометрів від білоруського кордону. Машиніст Ігор працює без вихідних. Каже, дуже важливо швидко звести залізобетонну лінію оборони.
Ми змонтували бетонні споруди, і тепер от йде основна така робота — засипка їх піском, ну і монтаж, вже будуть плити, все різні, ну, монтаж різних конструкцій, щоб краще був захист.
Поряд уже встановили вогневий пункт. Конструкція теж виготовлена з надміцних матеріалів.
Також в даній споруді передбачені броньовані двері, тамбур і ще одні броньовані двері. Тамбур призначений для зберігання БК, і звідси буде вестися вогонь.
Будівельники вже облаштовують захист вогневої точки. Всередині для бійців спеціальна шумопоглинаюча сітка, ззовні захист від акумулятивних снарядів.
Всі конструкції між собою будуть зв'язані комплексом габіонів. В зв'язку з тим, що траншеї тут неможливо викопати, тому що високий рівень води, які також будуть обваловуватися, будуть шляхи відходу, і в яких будуть розміщені також вогневі позиції.
Роботи над оборонними спорудами набирають обертів. Вода потроху відступає, тож будівельники збільшують кількість спецтранспорту. На Волині працює майже сотня одиниць важкої техніки. Будівельники обіцяють, зведуть залізобетонні укріплення своєчасно. Затримок з постачанням матеріалів нині немає.
Щодо постачання залізобетонних конструкцій, заводи, які отримали замовлення, вже в деякій частині також їх налагоджена логістика, вони вже поступають для будівництва оборонних рубежів. Ну і згідно програми, не то що, а завдання уряду, яке сьогодні стоїть, надіємося, що ці всі роботи повністю будуть 100% проведені.
Новій лінії укріплень радіють місцеві жителі. Кажуть, це посилить впевненість у тому, що на Волинь ворог з території Білорусі не пройде.
Ми знаємо, що будуються бетони, і нам зараз стає дійсно спокійніше, що будуються бетони, будують наші військові.
Так як зараз на даний момент будуються ці бетонні укріплення, дійсно в настрій в людей більш покращується, тому що вже відчувається, що буде захист.
Із Волинської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.